Самобуту ПЦМП у Києві так знесли. Так званий храм стояв біля десятинної церкви X століття. Його всупереч законодавству звела церква Московського патріархату. Судова тяганина щодо незаконності будівництва тривала кілька років. Та, зрештою, за рішенням суду каплицю таки вдалося демонтувати. Сьогодні ми розв'язуємо проблему, до якої призвели варварські кроки московського патріархату та відверта проросійська позиція влади часів Януковича. Українська спадщина має належати виключно українцям. До слова, спроби знести споруду були ще 7 травня, але тоді віряно перебували у церкві, тому втілити задум не вдалося. Минулого року господарський суд Києва зобов'язав знести так звану церкву, яку побудували без жодних дозволів на території Національного музею історії України у буферній зоні ЮНЕСКО. Тоді на звільнення ділянки українці менше ніж за добу зібрали 850 тисяч гривень. Нагадаємо, у 2004 році тодішній керівник Національного музею історії України Сергій Чайковський дав громаді у ПЦМП дозвіл на зведення на цьому місці каплиці. Релігійна громада встановила у 2006-му тимчасовий намет, який згодом перетворився на дерев'яну каплицю. Та вже у 2012-му релігійна громада через суд отримала право власності на будівлю. Згодом з 2017 року громадськість почала ініціювати знесення так званої церкви. Софія Фанко, телеканал НТА.